Добрий вечір.
Добрий вечір, Олександр.
Моє посвідчення.
Дякую. А я вам дозволяла себе знімати?
Українська горілчана компанія «Nemiroff».
Зараз на підприємстві.
Робочий день закінчився.
Робочий день закінчився.
Виконавчі дії проводяться.
Будь ласка.
Открывай, проходь. Андрюш, що ти скажеш?
Віктор Зіновійович. А де Віктор Зіновійович? Мені ручка нужна. У вас є ручка з собою?
Пожалуйста, конечно.
Значить, будь ласка, це моя довіреність на представництво інтересів. Це мій паспорт.
На підставі даної довіреності Тетяна Геральдівна може прийняти постанову про відкриття виконавчого провадження, що і робиться за вашою участю.
Дякую. Не поспішайте, будь ласка, ну не торопите события, всему свое время.
Мы ничего не боимся.
Значить, по закону про виконавче провадження.
Значить, шановний Олександре Іванович,
Это давай.
Ні, це ваше.
значить, на виконання судового рішення Немирівського районного суду Вінницької області від 29 червня 2011 року за номером 2-701/2011, значить, власником дочірнього підприємства.
Уйди, уйди оттуда. Уйди оттуда. Уйди оттуда. Выведите его.
Відійдіть, будь ласка.
Я ж вам заважаю.
Давайте так, шановна міліція, приберіть посторонніх звідси. Хорошо, працівники компанії лишаються, заберіть оцих людей.
Ви не учасники виконавчих дій.
Ви не учасники виконавчого процесу.
Сьогодні на даний момент вона може.
Ну, сьогодні на даний момент вона відмовилася підписувати цей наказ.
Вона не відмовилась
Я не
Вона не
підписувати цей
відмовилася. В
відмовилася.
наказ.
своєму робочому кабінеті я підпишу цей наказ. В своєму робочому кабінеті.
Просимо дати доступ до робочого кабінету.
Значить, будь ласка, тоді всі відійдіть туди.
Алло.
Хто ви тоді?
Да.
Значить, все останнє ми з вами проводимо в понеділок, не пізніше 9 години ранку. Ми будемо у вас.
Тобто я так розумію, що доступ до робочого місця ви не надаєте.
Доступ до робочого місця не буде. Ні.
Чому?
Тому що на слідуючий день відкликана Глуся Алла Сигизмундівна власником з посади генерального директора для подальшого вирішення її перебування
Ні. На підставі чого?
на даному підприємстві.
Скажіть, будь ласка, на підставі рішення від якого числа?
Тепер секундочку. Постанова про відкриття виконавчого провадження вам вручена 1 липня 2011 року.
Так.
А поновлено вона на роботі до того.
Поновлена 29-го, 30-го відкликана. Сьогодні вам вручена постанова про відкриття виконавчого провадження.
Так. Так. І про що це говорить?
Це говорить про невиконання рішення суду.
Це ні про що не говорить.
У тебя в каске такая же самая.
Саша.
Да, наручники на всіх.
Руки за голову! За голову руки!
Назад руки!
Руки держи!
Руки, вызывай скорую.
Что это? Где баллон? Баллон где это?
Дивимося ножі, дивимося.
Где?
Розбила.
Лягли, руки за голову!
Что с собой есть? Баллон, нож, телефон.
Забирайте туди.
Ветер, посмотри.
Скору визвали чи ні?
Где? Сверху? Тебя.
Куди? Яким? Чим?
Тебя.
Без силової, без сили, все, без сили. Акуратно підняли. Без припинення сили.
Да, зніміть. Вони будуть спокійно стояти.
А чому не пускають директора? Скажіть,
Чому міліція не пускає?
І з охороною, вона туди не піде.
Директор.
Ви не визначаєте.
Сергій Борисович, як це міліція не пускає?
Давай директор пусть заходить з ДВСником.
Звичайно, ДВСника пусть, хай бере директора і заходить.
Так його ж не пускають.
Це ж не пускають!
Так директора не пустили з ДВСником.
Пустіть
І охорону, без охорони директор не піде. Без охорони директор не піде.
Без охорони
Вона не піде.
Так, не піде без охорони!
Два чоловіка.
Вона без охорони не піде!
Два чоловіка Два охоронця йде.
Хлопці, хай йде.
Керівник.
Два, все. Все, остальне на місце.
Вы ожидали, что так будет? Вы так планировали сегодня?
Ну, никто не планировал. Приехала исполнительная служба выполнять решение суда. И вот ей чинят такие препятствия.
А по-хорошему нельзя было?
Ну, по-хорошему, вы же видите, не получается.
Не пускают корреспондентов. Корреспондентов не пускают. Выйди, расскажи.
Скажите, пожалуйста, ситуация, которая происходит там. Сколько человек ранено? Вызвана ли скорая
Сколько ранено, очень трудно сказать. Все в крови и в стекле. Врач оказывает помощь. Раненые сотрудники охраны предприятия, раненые сотрудники милиции, которые защищали нас от атаки.
Скажите, пожалуйста, Алла Сигизмундовна в кабинете?
Аллу Сигизмундовну сотрудники милиции подняли на третий этаж, провели. Что они делают сейчас, я не знаю.
Значить, було 6 пострадавших, 2 доставлені в хірургічне травматологічне відділення різними ранами обоїх бедер, один глибока рана з поврежденням сухожилій правого плеча.
В якому вони стані?
Стан зараз займається він операційний. Да, в нашій Немирівській лікарні. Там є хірург, травматолог, займається, там це саме один рентген в кабінеті, там є стороннє тіло, коліно суглоб, підозра. А то ссадини, рани, то ми тих не забирали, тільки обробили і все.
Моє прізвище Кіпіш Віктор Зінович, член ради директорів Nemiroff холдингу. Сьогодні, 1 липня, на заводі в Nemiroff сталася прикра подія. За допомогою осіб, які були одягнені в форму без опознавальних знаків, були розбиті двері, виламані двері, і всередину намагались проникнути група осіб в бронежилетах, в шоломах, з щитами, з дубінками. І вони виламали двері, розбили скло і проникли всередину. Хто ці люди, невідомо. Як заявляє Глусь Олександр Степанович, це його особиста охорона.
Безпосередньо можете звертатися в піар-департамент, тоді вам нададуть всю, якби, інформацію. Зараз
Так гарячі ж новини, гаряча інформація. Який департамент?
Я розумію, зараз Олександр Степанович не буде давати. Я
Виконали рішення суду?
Ще ні.
Ні? Чому?
Процесуальні дії ще не завершені.
А коли повинні бути завершені по закону?
А це залежить від боржника.